Волонтерство – це стан душі, який допомагає зробити світ кращим і добрішим. Наші нові знайомі – це юні волонтери Нетішина Богдана і Артем Глушко та Софія Станіславчук. Уже протягом року діти допомагають українським воїнам, збирають кошти для захисників, граючи на сопілках, беручи участь у благодійних ярмарках та інших доброчинних акціях. Найтісніше юні волонтери співпрацюють зі штабом «Птахи перемоги». Діти – учні середніх класів Нетішинського ліцею номер два. Двічі або тричі на тиждень у будь-яку погоду виходять на вулиці міста, щоб внести свою частку в українську перемогу.
Продавали кекси і булочки, і ну, багато чого нам тітя Тоня давала, ми багато чого продавали з такого, ну, саморобного робили.
Цукерки продавали. Ми робили цукерки самі, півники, там зайчики, слоники.
Патріотична мотивація юних волонтерів така, що можуть позаздрити дорослі.
Я розумію, що нашим захисникам потрібна фінансова підтримка, що їм також нелегко в такий період, і щоб ну, з грою на сопілці ми за зібрані кошти з штабом «Птахи перемоги» ми купляли е, ультрафіолет спеціальний для бачення. Ми купляли бронежилети, цукри, солодощі, бо треба гемоглобін, щоб був. Ще ми, ну, ми багато чого купляли, боєприпаси закупляли.
Батьки повністю підтримують своїх дітей, всіляко їм сприяють у бажанні допомагати воїнам, разом печуть тістечка, виготовляють прикраси з бісеру, вишивають.
Коли є дитяча підтримка в сім'ї батьків, ну фактично, знаєте, є коли діти, не тільки батьки віддають, а й діти батькам допомагають дуже багато в чому. Батьки дійсно теж тоді зростають.
Софія, Богдана і Артем – щирі і допитливі діти, з любов'ю і небайдужістю ставляться до життя, радо пізнають щось нове і діляться своїми талантами. Нещодавно діти побували на екскурсії, яку організували фахівці Хмельницької АЕС для юних волонтерів. Враження найкращі.
Нам сказали, що ми поїдемо на атомну електростанцію. Ну, ми зраділи, бо везуть аж туди, майже ніколи не возили. І нас там нагороджували подяками за волонтерство і давали подарунки. А потім генеральний директор Андрій Козюра запропонував нам, щоб дітям організували екскурсію. Дві години ми їздили туди, то все нам розказали, все нам показали. Дуже сподобалось.
На завершення нашої розмови діти поділилися своїми заповітними мріями, здійснення яких можливе лише тоді, коли збудеться мрія усієї України – якнайшвидша перемога.